Друзі, я вас вітаю на каналі Mincu Lincu. Мене звати Олександр. І я щойно вернувся з Biedrenki. Взяв таку от супер-супер газету, яку подивлюся разом з вами в відеоогляді. Тому що дуже багатий асортимент товарів з промо-акціями, різними пропозиціями. До восьмого березня зараз будуть різні пропозиції жінкам, там якісь там квіти, цукерки. Ну і це все за один раз не покажеш. Краще показати ще в газеті, щоб було об'єктивно. Також хочу показати вам якісь, можливо, новинки, дубайський шоколад, можливо, є, тому що я бачив в магазині, можливо, покажу вам тут теж. Так що запрошую вас до оглядання. Так, переді мною чудова велика газетка «Biedrenka». І що цього тижня пропонує магазин «Biedrenka»? Ну, почнемо ми з овочі, овочі, фрукти. Дивіться, шампіньйони пів кілограму коштують чотири дев'яносто дев'ять. А ціна регулярна їхня коштувала вісім злот. Ну, бачите, цікава, звісно, пропозиція. Яблука польські. Дуже поляки дуже люблять польські яблука, і вони інших не признають, тому що Польща дуже є знаменита яблуками. Я колись теж збирав яблука в Польщі, <laughs> тому я знаю, які там плантації, як вони виглядають. Дивіться, звісно, велика акція на гомілки, ось такі от курячі стегна по шість сорок дев'ять. Це по шістдесят п'ять гривень виходить. Не з акційним не виходить дванадцять шістдесят. Звісно, тут є шиночка, отака от двісті п'ятдесят грам за шістдесят п'ять гривень, шість п'ятдесят. Це дуже хороша ціна такої шиночки при закупі двох штук. Ну і супер ціна, звісно, на масло. Хочу вам сказати, що поляки дуже люблять купляти масло. То не має значення, коли воно, то масло акційне. Кожен раз, коли буде акція, вони будуть його купляти і по шість штук, і по три штуки, і один плюс один. Ну і супер акція, вона, звісно, по чотири сімдесят п'ять при закупі трьох штук. Ну, такі от Promocja, акції роблять, тобто вони не знижують там ціну регулярно з дев'яти злот до чотири сімдесят п'ять, то треба купити зразу три штуки. Ну, от я вам скажу, що магазин Biedrenka, він більш такий розпол-, е, як гуртовий магазин. Ну і супер акція, звісно, на хімію, ополаскуватель Коколіно, тринадцять злот. Тобто ви не думайте, що е, дві штуки коштують тринадцять злот. Ніколи так не думайте, коли приходите в магазин. Тільки один плюс один. Тобто кожна ціна за кожну пляшку при закупі двох. Тобто за двадцять шість злот ви отримаєте дві пляшки.
Дивіться, а ще супер ціна до восьмого березня. Biedrenka пропонує Рафаело цукерки в суперціні дев'ять дев'яносто дев'ять. Це приблизно сто гривень виходить. Минулого року я знімав теж відео з Biedrenki, і ці цукерки коштували рік тому сім п'ятдесят, уявляєте? Але це все треба скористуватися з картою «Моя Biedrenka». Ну, така от оферта до восьмого березня. Ну і починаємо оглядати нашу чудову газетку. Так, що нам пропонує? Ну, от, як завжди, масло, чудова ціна. Курячі яйця щелкові при закупі двох штук, другий шістдесят відсотків. Тобто одна десять штук. Тобто, якщо ціна десять злот, то другий буде шістдесят відсотків. Кілограм сиру Гоуда, супер ціна вісімнадцять злот. І тут цілий кілограм, бачите, супер. Також тут є на лосось знижка на рибку. За сто грам буде чотири дев'яносто дев'ять. Червоний лосось. Знижка, бачите? Я пам'ятаю, сьогодні жінка прийшла в магазин і каже, а чому лосось такий блідий, він не є червоний? А продавець каже, тому що не пофарбований. І от тут така ковбаса є, така от суха в суперціні по десять дев'яносто дев'ять при закупі двох штук по, по сто одинадцять гривень. Цю шиночку ми дивилися, вона коштує по шість п'ятдесят при закупі двох. Ну і суперціна, звісно, на олію. Бачите? Олія друга за злотувку. Тобто, якщо ціна регулярно його сім злот, то буде за вісім злот дві штуки. Супер ціна, звісно, є на український цукор. Чому український? Тому що фірма Діамант це є український. Ну, і, звісно, поляки дуже люблять свій цукор, і вони його називають королівський, крулевський. За злоти сімдесят п'ять. Це є, виходить, по скільки? По, по сімнадцять гривень. Але треба купити п'ять штук. Бачите, ну, цікава пропозиція. До речі, поляків дуже все помішано на королевському слові. Король всюди має бути. Ну і от як така от супер пропозиція до чаю. Всі чаї Ліптон і, і фірма Сага один плюс один. Тобто один ви берете чай, другий буде безкоштовний. Тобто Ліптон, якщо коштує двадцять злот, то буде за двадцять злот дві штуки. А також на каву Якобс. Бачите, при закупі одної штуки з картою «Моя Biedrenka» ціна буде знижена на тридцять І також тут всі такі от сільотки, риби різні в відрах, не в відрах. Друга штука п'ятдесят відсотків. Звісно, їхня фірма Кулінео, торгова марка Кулінео польська. Всі продукти Марінео, Кулінео другий п'ятдесят відсотків. Тобто один ви берете і другий буде вам за п'ятдесят відсотків. Ну, чудова, звісно, пропозиція. Алкоголь не рекламуємо. Різні соки два плюс один. Вигідні такі соки, нектари, хто п'є, хто не п'є. Пепсі по шість злот при закупі трьох штук, півтора літра. От напишіть, будь ласка, друзі, скільки в Україні коштує пепсі, бо я знаю, що в Сільпо воно є дешевше. Ну і от супер ціни до Дня жінки. Бачите, до Дня жінки супер пропозиція пропонує Biedrenka. Всі парфумовані води один плюс один і косметики один плюс один, туші, помади, все-все один плюс один в супер ціні. Цукерки Рафаело, ну я вже вам говорив, по дев'ять дев'яносто дев'ять, це супер ціна, якщо чесно. Ферреро Роше по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять при закупі двох штук. Обов'язково треба дивитися, скільки штук. І ціна приблизно ви вже знаєте. Напишіть, будь ласка, нам, якщо в Україні дешевше або дорожче такі справи. Мої любимі цукерки отут є барилки. Бачите, називаються барилки. Це з такими різними лікерами. При закупі двох штук буде по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну і така от класна фірма Stork. Мерсі цукерки, супер ціна по тринадцять дев'яносто дев'ять при закупі двох. З картою моя Biedrenka, звісно, в супер ціні. Це буде по сто сорок гривень. Ну, цікаво. От тут такі от різні квіти, бо люди, жінки полюбляють квіти, хто вазони, розумієте. І тут теж супер ціна, наприклад, на орхідеї, бачите, п'ятдесят п'ять злот. Супер ціна. От такі от троянди в горщику є, звісно, по дев'ять дев'яносто дев'ять. Що нам ще пропонує Biedrenka? Ось тут мандаринки, ціле упакування, кілограм п'ять злот. Це п'ятдесят гривень приблизно. Нектаринка по сто тридцять гривень, по дванадцять дев'яносто дев'ять. Ну, а ви вже там напишіть, яка ціна в Україні, щоб я теж знав, щоб орієнтувався. Звісно, є виноград розовий по дванадцять дев'яносто дев'ять. Це теж супер ціна. Ну, гарно, гарно.
Розовий виноград по сто двадцять три гривні. Ось такі от суперціна ківі. От ще мені б от не подобається ця суперціна тим, що це є на, не на вагу, тому що на вагу буде вам дешевше, мені здається. Але тут виходить злотувка одне ківі. От скажіть, скільки ви за одне ківі заплатите в Україні. Тут пише десять гривень, тобто дев'яносто дев'ять грош. Це один злот, це десять гривень, наприклад. І от яка там буде ціна. От картопля чищена польська, от по злоти сорок дев'ять. Супер ціна, шістдесят два відсотки знижки. Е, що ми тут ще маємо? Супер пропозиція один плюс один гратіс. Помідори п'ятсот грам, відерко один плюс один. Ну, це непогано. Брокколі, бачите, одне берете, друге вам в подарунок іде. В супер ціні по три п'ятдесят. Ну, я думаю, що це нормально. Тобто кожна штука буде коштувати по три п'ятдесят вам виходити. І хто любить лохину їсти з картою «Моя Biedrenka», одна штучка буде коштувати триста грам дев'ять злот. Це дуже хороша пропозиція, вона мені подобається. М'ясо, бургер. От хто любить дуже готувати бургери, отакі от супер дві котлети. Це дві котлети бургерові, вони коштують чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Супер пропозиція. Ну, можливо, можна і самому то приготувати, я так думаю. Що нам ще тут пропонує? Злотий. Паковане пружньове віпшовіна. сім дев'яносто дев'ять буде при закупі на сто дев'яносто дев'ять злот. Тоді буде ціна вам за сім дев'яносто дев'ять. Завжди треба дивитися на цінники і завжди е, знати акції, тому що ви прийдете, а вам буде ціна зовсім інша. І ви не скажете, а я не знав, що там треба на суму взяти сто дев'яносто дев'ять злот, що була ціна сім дев'яносто дев'ять. Ну, ви навіть не кожен поляк може прочитати того. Бачимо суперпропозиція на по вісім сорок п'ять схаб віпшовий. Це такі, таке філе м'ясо класне. При закупі не пише. п'ятдесят відсотків знижка. Ну, по вісімдесят п'ять гривень. Також тут можна бачити, поляки дуже е, купують, купують супи вже готові до вашого вибору. Бачите, тут можна вибрати суп по шість двадцять дев'ять, по шістдесят два гривні, образно гороховий борщ, різні-різні.
Мільйонне м'ясо треба теж купити. Бачите, при закупі двох вісім сорок дев'ять. Ну, такий от гуртовий магазин, як кажуть. Ну і бачите, тут качка, шинка, от супер пропозиція качка з грушками і маринованим смаком в, в білому вині за п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, це супер пропозиція, якщо чесно, за кілограм. Ну, і воно виходить десь біля двох кілограм, це буде виходити тридцять злот. А, суші не знаю, як вам суші подобається. Купляєте ви суші, наприклад, в магазині, то напишіть. Я суші не купую в магазині, і тому не знаю, як ви. Якщо ви купляєте, то скажіть, якої фірми. Ну, от супер пропозиція, самі дешеві суші, отакі от маленькі, тут штучок вісім, напевно, двісті тридцять грам, вісім сорок дев'ять. Але це пише, що просто ціна знижена. Тобто вісім сорок дев'ять, двадцять відсотків знижка, і маєте такі от суші. Ну, е, от тут різні такі от рибки, креветки, от по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять при закупі двох. Бачите, така от упаковочка двісті п'ятдесят грам. Я їх купляв, вони мені подобаються, до речі. Тунчики, тушка тунчика. Бачите, шість дев'яносто дев'ять. Там є, не пише скільки грам, але цікава пропозиція. Отакі от різ-, різні палочки, палюшки, палочки рибні. Паніровці по вісім шістдесят шість при закупі два плюс один. Дві берете, одна буде вам безкоштовно. А також така більша пачечка є по чотирнадцять дев'яносто дев'ять, триста сорок грам. Ну, думаю, що оця вигідна більш пропозиція, ніж ця. Лосось, бачите, супер ціна за сто грам чотири дев'яносто дев'ять. Ну, хліб, бачите, в якій ціні. Думаю, що українці купують хліб. Напишіть, який ви польський хліб купуєте, до речі. Тут, бачите, тут є така українська знайома вам хала. Плетенка, от, вона по чотири сімдесят дев'ять, але треба купити дві штуки. Запіканки. Запіканки я не люблю, ці бідрюнкові. Сухі такі випічки. Хліб гарний, житній, бачите, от з, з тих зерен е, низькокалорійних. Ну, вони класні. Також є булки з сиром. От. Я пам'ятаю, в цьому, як я працював в Ашані, то були булки з сиром. Отакі от суперпропозиції. Зараз іспанський тиждень у Biedronce. І вони пропонують отакі от прошуто. Бачите? Супер ціна на прошуто. Дуже люблю цю шинку. п'ять дев'яносто дев'ять при закупі двох. Тут є сто грам. І вони такі пластирі, такі накладені все окремо, так нарізані, супер.
Отакі от супер пропозиція дитячі ковбаски. Бачите, по два дев'яносто дев'ять. Тут є сто сорок грам. Ну, це супер пропозиція. Звісно, така ковбаса різна є чотириста п'ятдесят грам, це буде по сто одинадцять гривень. Що тут нам ще пропонують? Ну, оці яйця обов'язково зі знижкою тридцять відсотків на другу штуку. Маскарпоне, хто готує тірамісу, от, будь ласка, п'ять сорок дев'ять при закупі двох. Різні от йогурти по два дев'ятнадцять, такі самі, як в нас в Україні, по чотириста грам, по двадцять одні гривні. Думаю, що в Україні такої ціни немає. Ну, а звісно, хто займається спортом і вживає білкові всякі такі їжу, то тут, будь ласка, супер пропозиція фірма Go On при закупі двох два шістдесят дев'ять. Хороші отакі от різні кашки. Що нам ще пропонує Biedrenka? От морожені, будь ласка, продукти різні, манго, ягоди, трускавки, вишні, будь ласка, другі п'ятдесят відсотків. Я думаю, що це дуже вигідно. Також, хто полюбляє піцу їсти, друга піца за п'ятдесят відсотків. Наприклад, одна піца коштує п'ятнадцять злот, а друга буде за сім п'ятдесят. Друзі, кому сподобалось відео, ставте лайк. І, звісно, хочу сказати від своєї уваги, що я раз побачив одну жінку в магазині, яка економила з такими пропозиціями в Biedronce два плюс один, один плюс один. Ну, так цікаво, так, пропозиції, тому що дешево. І люди так е, накуповують, і я замітив, що одна жінка прийшла і накупила товару два плюс один, все по акції, все, все, все. І в неї вийшло е, кошик на двісті п'ятдесят злот. А вона все купила оце от по акції. І, а знижка в неї вийшла сто сімдесят п'ять злот. Я підглянув просто на касі самообслуги був. Я дивлюся на касі, а в неї знижка сто сімдесят п'ять злот. Це дуже великі гроші. Якщо чесно, це майже дві тисячі гривень в неї знижка пішла на товари. Але люди користаються, тобто купляють наперед деякі продукти. Знаю, що деякі е, люди, які економлять, то купляють багато товарів і економлять. І так що я теж люблю економити і користаюся такими пропозиціями. Всім гарного вечора, па-па, підписка, лайк.